Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вас до себе запрошую поговорити про Закон України про державний бюджет. Якщо ви вже сьогодні дивилися новини або читали інтернет-видання, ви знаєте, що Верховна Рада України сьогодні проголосувала за Закон України про державний бюджет на 2026 рік. Що буде з пенсіями, з підтримкою для людей з інвалідністю? Ми будемо сьогодні виключно в даному відео говорити про соціальний захист та трішки поговоримо про підвищення розміру заробітної плати для українських вчителів. Отже, давайте поговоримо. Почну я з мінімальної заробітної плати, хочу розповісти про перспективи, про те, що говорили, що можливо мінімальна заробітна плата зросте і буде становити 12 тисяч гривень, але так не вийшло. Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2026 року буде становити 8647 гривень. Тобто, фактично, збільшення відбудеться на 647 гривень. Вона буде так цілий рік 2026 року. Протягом цього року, тобто більше збільшення розміру мінімальної заробітної плати не передбачається. Якщо ви отримували 8 тисяч без врахування податків, то будете отримувати 8647 гривень. З мінімальною заробітною платою розібрались. Хочу нагадати, що підвищення розміру мінімальної заробітної плати є теж дуже важливим чинником, бо насправді впливає на дуже багато соціальних виплат, на їхнє призначення, на розмір мінімальної пенсії, особливо це стосується українських пенсіонерів, які досягли 65 років і не працюють, бо чітко прописано, що розмір їхньої мінімальної пенсії має становити 40% від розміру мінімальної заробітної плати. Тому, якби у нас суттєво зросла мінімальна заробітна плата для даної категорії пенсіонерів, суттєво би і зріс розмір мінімальної пенсійної виплати. Далі, що передбачає Закон України про державний бюджет щодо індексації пенсій? Чітко вказано, що з 1 березня 2026 року буде здійснено щорічну індексацію пенсій, але коефіцієнт зростання пенсій буде вже визначено Кабінетом міністрів України у лютому 2026 року. Тобто, фактично, ми дізнаємося, наскільки збільшиться розмір пенсійних виплат після проведення щорічної індексації, де, я думаю, десь в кінці лютого 2026 року. Звичайно, соціальний захист, Закон України про державний бюджет передбачає базову допомогу і підтримка для внутрішньо переміщених осіб. Ну, мова йде про грошові виплати на проживання, але вони також не збільшаться, про соціальні виплати вразливим категоріям населення, про пільги та субсидії. Хочу нагадати, що соціальний захист також включає підтримку програми підтримки дітей і родин, це підвищення одноразової виплати до 50 тисяч гривень при народженні дитини, збільшення розміру щомісячної допомоги для догляду за дитиною до однорічного віку 7 тисяч гривень. Потім, якщо ви вирішите що вам потрібно вийти на роботу, а дитину ви можете, наприклад, віддати до садочку, то від року до досягнення дитиною трьохрічного віку ви зможете отримувати щомісячно 7 тисяч гривень, пакунок школяра у нас залишається 5 тисяч гривень, і підтримка для людей з інвалідністю також передбачається. Далі ми поговоримо ще зараз трішечки про освіту і повернемося до пенсій. Наскільки ж вони зростуть, як закон України про державний бюджет повпливає на збільшення розміру пенсійних виплат з 1 січня 2026 року. Що ж передбачає освіта? Закон України про державний бюджет передбачає підвищення на 30% заробітних плат педагогічних і науково-педагогічних працівників з 1 січня 2026 року. Також уряду доручено розробити нову систему оплати праці освітян, яка має запрацювати аж з вересня 2026 року. Безкоштовне шкільне харчування, підвищення вдвічі академічних стипендій з вересня. Це що стосується освіти. Тепер ми з вами знову повернемося до пенсій, до пенсійних виплат. Ми з вами розібралися про те, що з березня 2026 року будуть проіндексовані пенсії для українських пенсіонерів. Але коефіцієнт зростання буде нам з вами відомий у лютому 2026 року. І так само буде зрозуміло, чи, наприклад, проіндексують вікові доплати до пенсій, які були ще встановлені в 2020 році, вони з того часу не індексувались. Нагадую, при досягненні 70-річного віку ви маєте право отримати вікову доплату у розмірі 300 гривень, коли в 75 ви ще додаєте 156 456 гривень, і якщо вам 80, 570, ще плюс 114 гривень додаєте і отримуєте 570 гривень. Ці вікові доплати, вони також, на жаль, не індексуються. Чомусь постанова уряду не передбачає кожного року індексацію вікових доплат. Вони просто є і все. Далі. Що ж тоді нам очікувати? Хочу нагадати, що, на жаль, закон України про державний бюджет не передбачає суттєвого зростання прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Хочу нагадати, що прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, це розмір мінімальної пенсійної виплати для багатьох українських пенсіонерів і для людей, які отримують пенсію по інвалідності. І він становить 2361 гривню. Дуже довгий період часу йшли розмови про те, що цей показник має бути збільшений хоча б удвічі і становити 4700 гривень, але закон України про державний бюджет передбачає збільшення більш-менш десь на 200 гривень, і він буде становити 2595 гривень. Що це значить? Це значить, що якщо ви отримуєте розмір мінімальної пенсійної виплати 2361 гривню, то з 1 січня 2026 року вона збільшиться і буде становити 2595 гривень. Звичайно, для тих українських пенсіонерів, хто отримує розмір максимальної пенсії, пенсія зросте суттєво, тому що ви зараз отримуєте 23 610 гривень, а будете отримувати так 25 950 гривень, тому що розмір максимальної пенсії у нас дорівнює 10 розмірам прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність. Загалом прожитковий мінімум зросте не дуже суттєво. Наприклад, для загальний прожитковий мінімум у нас буде становити 3209 гривень. От для працездатних осіб він теж зросте на 300 гривень і буде становити 3328 гривень. Також зрозуміло, що зросте прожитковий мінімум для дітей, тому що це теж важливо. Від прожиткового мінімуму наразі, наприклад, призначається допомога тимчасова, якщо батьки ухиляються від сплати аліментів. Тому ми можемо з вами поговорити і побачити інформацію про те, що розмір прожиткового мінімуму, який наразі впливає на призначення більшість соціальних виплат, він зросте несуттєво. Ми можемо з вами говорити про зростання десь у розмірі збільшення на 200 гривень. Можливо, з 1 березня 2026 року відбудеться щорічна березнева індексація, яка зможе виправити ситуацію з українськими пенсіями, і розмір пенсійних виплат буде більшим. Але ми вже будемо з вами це знати не раніше весни 2026 року. Тому, на жаль, поки що інформація така. Хоча, знову ж таки, дуже багато є ініціатив, є чинне законодавство, яке передбачає той момент, що з 1 січня 2026 року соціальні допомоги будуть об'єднані, і люди зможуть отримувати базову соціальну допомогу. А базова соціальна допомога у нас відраховується від базової величини, яка становить 4500 гривень, тобто вона більша, ніж прожитковий мінімум. Тому якщо це буде, то відповідно розмір такої допомоги буде більший, ніж зараз ми її отримуємо. Це стосується малозабезпечених родин, багатодітних. Отже, побачимо, як це запрацює з 1 січня 2026 року. Поки що, як повторююсь, Пенсійні виплати в мінімальному розмірі, які ви отримуєте з 1 січня 2026 року, вони зростуть мінімально, приблизно на 200 гривень. Якщо ви отримуєте 2361 гривню, то будете отримувати 2595 гривень. Чекаємо потім далі інформації, можливо, дійсно сама березнева індексація зможе трішки покращити дану ситуацію.